Вона була найзагадковішою жінкою 19 століття. Марія Башкирцева почала малювати, коли втратила унікальний оперний голос і захворіла на туберкульоз. У 20 років Марія стала популярною французькою художницею. Їй замовляли портрети знаменитості. У містичну красуню був закоханий весь мистецький бомонд Парижа. Башкирцева листувалась із Андре Моруа. Її серце так і не зміг здобути Гі де Мопассан. Вона змалку писала щоденник, який згодом став бестселером 19 століття. У ньому є слова «Я поспішаю жити і хочу встигнути все». Марія пішла з життя у 24 роки і залишилася єдиною українкою, чиї картини виставлені у Луврі. Марія Башкирцева – художниця, письменниця, народжена в Україні.